Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Рашисти знову нещадно б'ють по Харкову. 23 травня у місті пролунало щонайменше 15 гучних вибухів та є прильоти по цивільних об'єктах. На жаль, є поранені, серед них дитина. Деталі нової трагедії у Харкові, а також чим бив та куди поцілив ворог, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В день 23 травня у Харкові пролунав вибух, а потім ще і ще. Згодом мер міста Терехов повідомив про щонайменше 10 вибухів і закликав містян не виходити з укриттів. Місцеві ж телеграм-канали вже публікували, як над кількома локаціями в місті здійнялися стовпи густого диму. Цього разу били по Харкову з землі. Рашисти пускали ракети С-300 з Білгорода. Ось що при цьому чули харків'яни. Окупанти знову б'ють по цивільних об'єктах. За словами міського голови Ігоря Терехова, один із ударів прийшовся по комунальному підприємству, інший по транспортній інфраструктурі міста. Ще один удар знову по цивільному друкарському підприємству. Пізніше очільник місцевої ОВА Синєгубов уточнив деталі.
Так, у нас дійсно пролунало біля 15 вибухів. Це все були ракетні удари. Місто Харків, фактично приміська територія. По місту Харкову відомо, що наразі постраждало цивільне відповідно підприємство. За нашими даними, дві людини там загинули, 6 людей отримали поранення. По фактично Харківському району удари були нанесені так само по населеним пунктам. Там наразі відомо про 7 людей, які відповідно постраждали. Удари були нанесені і по парковій зоні, по відкритій фактично території, по транспортній інфраструктурі. Решту ударів, скажімо так, та наслідки ми ще з'ясовуємо, зокрема по місту Харкову будемо фактично повідомляти пізніше. Ворог продовжує обстрілювати наші прикордонні населені пункти. Так само по місту Харкову і вчора були удари, біля 12 людей наразі знаходяться у лікарнях.
Синєгубов уточнив, що станом на 12:00 унаслідок ударів рашистів загинуло щонайменше четверо цивільних. За попередніми даними, внаслідок удару по Харкову 4 людини загинули. Місцезнаходження ще двох осіб встановлюють. Армія РФ завдала щонайменше 15 ударів. В ефірі ж Суспільного речник Харківської облпрокуратури Дмитро Чубенко розповів про наслідки російських ударів по Харківському району. Росія завдала близько 15 ударів по місту та району попередньо ракетами С-300. Так от у містечку Люботин ракети С-300 влучили в районі залізничного вокзалу. За даними міського голови Люботина, внаслідок двох ударів РФ по місту Поранення дістали п'ятеро людей. У них уламкові поранення, стан середньої тяжкості. Крім того, близько 10-ї ранку вдарили рашисти і по Золочеву на Харківщині. Як повідомив очільник місцевої громади Віктор Коваленко, поранення отримали дві жінки. 73-річна жінка зазнала поранень і контузії, 74-річна зазнала лише контузії та відмовилася від шпиталізації. Пошкоджені 10 будинків, знищені та пошкоджені господарчі споруди та електромережі. Нещадно били рашисти по Харкову і 22 травня. Внаслідок обстрілу Шевченківського району міста пошкоджені багатоповерхівки, АЗС, кафе, міський транспорт, приватні автомобілі. За попередніми даними постраждали 12 людей, серед них п'ятеро жінок, 6 чоловіків і 16-річний хлопець. Наразі один із постраждалих, водій тролейбусу, перебуває у стабільному стані. Юрію, так звали чоловіка, довелося ампутувати одну ногу, другу медикам вдалося вберегти. Команда TSN.ua вкотре закликає українців перебувати у безпечних місцях під час тривоги. Ваша відповідальність та пильність може врятувати ваше життя та ваших близьких. Ми ж продовжимо слідкувати за ситуацією в Харкові. Ставте лайки і залишайте коментарі, якщо це відео було важливим для вас. Бережіть себе, до зустрічі!